Міністерство освіти та науки України у співпраці з дитячим фондом ЮНІСЕФ під патронатом першої леді Олени Зеленської започаткували ініціативу "Спільно до навчання" для підтримки освітнього процесу в умовах війни. У межах цього проекту у Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка пройшов освітній захід «НеЛекція», модератором якого став телеведучий Олександр Педан.
Ми називаємося «НеЛекції», тому що я хочу в легкій, такій позитивній, інтерактивній формі дітям розповісти серйозну інформацію про мінну безпеку, про ментальне здоров'я, про те, що почувати стрес – це нормально, про те, як боротися з ним через фізичну активність. От, і це все, ну, дійсно класно підготовлено. Ми дуже старалися, ми 6 місяців готували цей проект. Далі дітки йдуть на квест і в супер такій сучасній ігровій формі проходять ті самі теми, і здорове харчування, і мінна безпека, і так далі. І їм це дуже подобається. Бачимо ось такі великі очі, приїжджає Педан, подарунки, фото, стільки інформації, і все це так легко і ненав'язливо.
НеЛекція розпочалася з сигналу повітряної тривоги, через яку усі були змушені спуститися в укриття і продовжити там до відбою, бо спочатку безпека, а потім навчання. Однак присутнім це настрою не зіпсувало, і обіцяний квест для учнів все ж відбувся. Він складався зі станцій, які були розміщені по усьому ліцею. Проходячи їх, команди не тільки дізнавалися нову та корисну інформацію, але і комунікували між собою, вирішуючи завдання.
Я дуже вражений від цього заходу. Я дуже набігався, розгадуючи зі своєю командою.
Ну, цей захід – це щось нове, новий подих для школи, щоб її трошки оживити, зробити її більш культурно-просвітницькою. Захід, в принципі, чудовий, але його орієнтація, вона більш спрямована на 5-7 класи, але все ж таки для загального розвитку також було корисно прийти.
Мені дуже сподобалось, захід реально цікавий про те, що психологія, те, що допомагає, як себе заспокоїти, як діяти в тій або іншій ситуації. Цікаво. Квест мені сподобався, тому що це емоції, це такий мандраж.
Це просто вау, тому що, на жаль, на дистанційному навчанні нам всім не вистачає живого спілкування з однолітками, а тут такий квест і вау, буря емоцій.
Паралельно з квестом для учнів також пройшла дискусія з батьками, вчителями та працівниками освіти про організацію безпечного освітнього процесу під час повітряної тривоги, про навчання без світла та інтернету.
Це була така дискусійна панель, де відбулося спілкування між вчителями, батьками, представниками органів управління освіти щодо гострих питань навчання під час війни. Це корисно. Це корисно спілкуватися взагалі зараз треба з батьками, вчителі, щоб цей діалог він ніколи не закінчився через те, що час важкий, у всіх є багато питань, знервовані батьки.
Перенавантажені вчителі, але ми всі разом робимо одну загальну справу.
Мені дуже сподобався сьогодні захід. Я думаю, що кожен почерпнув багато чого цікавого. Дещо діти ж, звичайно, знали, дещо новеньке. Дуже все ефективно, вау-ефект, чесно. Позитивні лише емоції.
Захід відбувся в рамках освітнього туру Олександра Педана з 15 запланованих міст України, одним з яких став і Миргород.
Ми щасливі, що серед 15 закладів України, в яких проходив цей івент, є і наш Миргородський ліцей імені Шевченка, імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми раді, що сьогодні зібрали тут і дітей, і батьків, і педагогів. Підготовка була більше навіть не наша, а тієї команди, яка з Олександром Педаном проводила цей захід. Ми надали приміщення, ми запросили дітей, ми підготували невеличкий такий креатив, хотіли дізнатися про ті враження, які хочуть усі отримати від цього заходу. Ми щасливі, бо навіть ті діти, які були на онлайні, сьогодні були тут, знову пройшлися коридорами своєї рідної школи, відчули цей запах і, можливо, вони ще сильніше захотіли повернутися на навчання офлайн.
На завершення усі команди мали можливість поспілкуватися з Олександром Педаном, зробити спільне фото, а також отримати пам'ятні подарунки.